І тепер про законопроект, який прийнятий щодо страхування журналістів в зоні бойових дій. Я вважаю, що це дуже, ну, це перемога насправді.
Угу.
Так, розкажіть, будь ласка, кого це стосується і що взагалі в цьому законопроекті йдеться щодо захисту медійників?
Ну, у нас насправді була досить дивна ситуація, що коли в зоні бойових дій пошкоджене майно, то компанія може, власне, отримати повернення коштів за його страхування. В той же час, коли, наприклад, журналістам що станеться, компанія взагалі не може ні забезпечити його страхування, ні, відповідно, гарантувати, що буде якісь виплати. Можна на персональному рівні, комерційні компанії переважно так і робили. Та от, а зараз ми створюємо можливість компанії або напряму, або, власне, уклавши угоду зі страховою компанією як медіа, чи оплатити страхівку персонально людині, якщо вона це власне зробить персонально. І впродовж місяця Кабінет міністрів, саме Міністерство культури та стратегічних комунікацій і Національний банк мають пропрацювати саму систему і дати можливість страховим компаніям страхувати журналістів, а медіа, власникам медіа і керівникам компаній так забезпечувати цей процес.
Угу. А щодо життя і здоров'я, ну і працездатність працівника, щодо цього страхування?
Це власне буде покриватися там.
Це все буде покриватися. Пане Ярослав, ви в своєму телеграм-каналі опублікували ну, жахливу звістку і вже є підтвердження щодо загибелі української журналістки Вікторії Рощиної. І офіційно в ефірі телемарафону керівник прес-служби координаційного штабу Яценко підтвердив інформацію про смерть журналістки. Так само відомо, що вона була в списках на обмін і, можливо, якраз її епатували щоб обміняти.
На жаль, так. Ну, обмін.
Що вам відомо, як це сталося, що можете зараз сказати от станом на зараз?
Я спілкувався сьогодні з батьком Вікторії Володимиром. Він отримав офіційне повідомлення від росіян на офіційному бланку про смерть доньки під час етапування. Власне, найприкріше, що справді етапували для обміну. Можемо говорити прямо, Росія вбила Вікторію. Я так розумію, що, напевно, проблеми зі здоров'ям були вже помітні, тому погодились зміняти, бо не погоджуються з 34 журналістів. Це, напевно, був би другий випадок, коли цивільних журналістів, заручників Росії би міняли. От. А Вікторія попередньо голодувала через нелюдське поводження.
Ну, я не міг знайти слів, щоб висловити належним чином підтримку батькові, але ми точно зробимо все, щоб дізнатися, хто став причиною. Ми розуміємо, що ключовий злочинець Путін, і він буде за це відповідати, але були люди, які роками вбили нашу Вікторію. І ми маємо дізнатися, хто це, і добитися, щоб вони понесли заслужене покарання.
Тобто, чи це загибель, чи це смерть від хвороби, незрозуміло, і в якому місці саме це сталося теж.
Її епатували, якщо я правильно пам'ятаю, з Таганрогу в Лефортово, і вже, власне, в цьому процесі відбулася загибель. Точніше інформації на даний момент немає.